Ну, це взагалі-то збройні сили, це типу як наше ТРО.
ЗСУ. Так.
Хоча ні, тут скоріше правильне буде значення. Ми зараз почнемо.
Уй ти! З одного!
Що ти зробив?
Та мене вбило щось. Ніби луч синій.
Подивись наверх!
Є! Як вижив?
Ну,
Та давай! Загружай.
Чекай.
А, чекай, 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 треба зарядити йому.
Ні-ні-ні.
На. На, бери собі.
Ну, що ти знов зробив?
Чекай, я походу камікадзе дав.
Ти запустив ту бомбу!
Блін, нахера? А, ні, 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 це камікадзе, я знаю. Я йому нічого не включав.
Ну, цікаво, звук точно був, я теж чув це.
Чекай. Ай, ти що? Мене йо.
Можливо, вони спеціальну карту менше зробили.
Може. Або знаєш. Четверте, алло! Ти... Йо-моє! Останні секунді.
Ну, вийобнулося.
Як можна було лоханутись? Привіт, товарише! А ні-ні-ні, це не реклама. Дослухайте до кінця. Я щиро вибачаюсь за великі затримки, не рахуючись на останнє відео, яке вийшло 3 тижні тому, я вам зараз все поясню. Я велика жирна срака, яка не хоче піднімати своє тіло, бо в голові заклалося багато діл. То буде футбол грати, а завтра буде...
Блядь. Бом-бом, понял, нет?
Ну, бо тому що я...
Самостоятельный.
Ну, якщо ви вже завітали на це відео, то про що це буде? То ми з Владом нарешті вже зібрали повну тіму, нас вже нарешті було четверо. З нами був новенький на ім'я Ярік. Він не був на моєму ще попередніх відео, ні на одному, тільки на цьому він і з'являвся, бо тому що він боявся показати своє лице як справжній сталкер, ну бо він так себе називав по псевдоніму. Якщо він би з'явився в реальному сталкері, то Сідорич йому би таке казав. Ти би ще консервних банків збирав. Ну як всі кажуть, тим більше, тим смішніше. Ну, але до того я грав тільки з Владом. На цей момент ми почали тренувати Костю. Ну так, ви, можливо, теж його і бачили ось таким його ніком і навіть ось таким от шрифтом і кольором, бо він більше задротив Fortnite і Minecraft. Якщо хочете подивитися на його стріми, то його канал під описі відео. А я вам бажаю приємного перегляду.
Вот, там, де вхід, кидай гранату. Та ні, не боком, треба прямо.
Nope.
Да пф, ні, ні.
Та йо! Ні, тихо, тихо.
Він мазіло у нас.
Граната закінчилась.
Ні, да, уже зробить, та не більше він ще
Ну, добре. Можна другий, треба було його другим способом показати.
Та Костя, ну!
Ой-ой.
Костя, ти міг рукопашкою його добити.
Перший чемпіон.
Так, ідем.
Ні, так, добре, що знову на машину? Так, Олександр, тихо, ну, спокійно, ти дуже кричиш.
Ай, сорян, мене нерви здають.
А яке дерево це друге важкість, яке дерево?
Ні, просто фіговий з мене вчитель. Це зробить.
Давай, відстрій. Ти не бійся, дивись, вбиваєш нас, то навіть добре, що ти нас вбиваєш, бо ти розумієш, Костя, щоб ти розумів, це все має паралельно робити з тим, що ти дивишся за своїми боєприпасами, захищаєш свою спину і все.
Сраку, я б сказав сраку, а не спину.
Ну, сраку та.
Да.
Vehicle Customization, ну, це вже скіни купляються в барабанах.
Скіни. Це в R нажимаєш і от диви, у тебе ці сині суперкредити, за них ти можеш взяти вже скін і ще якісь любі зброї. Це той самий найперший Helldivers Mobiles.
Угу.
Мобіліза. Мобілізація.
Мобілізм.
<laughs> Мобілізм.
Мобілізм. Типу, мобілізація це мається на увазі, що телефони роздають.
Ні, слухай, якби в Helldivers реально добавили людський передьож, я б біля тебе би пернув, ти би казав: фу, Саня, та ти би попередив, а то я міг би задихнутись.
Ніщесно.
Я б сказав: повір мені, Влад, якби то був я, ти б здох.
Що там від процесора більше залежить?
Так, спам, сразу спам. Чо?
Я в канаві опинився.
В смысле? В смысле? Як ти здох? Я виконав свою роботу, що ти хочеш?
Твоя робота захищати ліс. А це вже триазон. А за це вже буде лекція у демократичного офіцера.
На, я тебе подальше, я тебе подальше відправлю.
Це скинув точно. А ну попробуй його знищити, може ти його потім можеш ще раз розповісти.
Я викликаю вас на ПВП. Ой.
Так, ти там ПВП захотів? Добре, добре, я тебе почув.
Громадянська війна. Слабак, не попадеш туди. Ну ладно.
Все, я виграв, все, ідемо ми зараз.
Ладно, чекай, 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 артефакти забирай.
Так, давайте далі, тут ще справа від нас одна. Нехай Костя піде, Саня.
Ой! Є. На, чекай, чекай, чекай.
Давай, Костя.
Так, активуй, сразу чекай.
Дивись, Костя, я тебе зараз навчу ще одним правилом.
Значить, дивись. Ходи до нас, Костя. У нас тут басейн.
А ну я з вами. Де у вас тут басейн? А, да, той.
О, бачиш басейн?
<laughs> А ну дай поплаваю.
Дивіться, що робимо. Опа! Ай!
Назад давай.
А тепер я виживу, я виживу, я виживу!
Дивися ж, не втопись. Та тікай, а! Ай, я твої артефакти вже...
Щось басейн глибокий.
А!
А, до речі, допоможете мені завдалку з цим, з хілом тімейта виконати?
З хілом.
Досягнення маєш на увазі?
Ой, хіл, та, типа відхилити тімейта з тімом.
Ну давай.
А в чому проблема постріляти в нього і хильнути?
Це негуманно.
Скажи щось таке частіше, будь ласка, розумне. Мені зараз смішно, бо ми досі сміємося.
Ні, то ми тільки обох, а Костя просто мовчить.
Потужно, потужно.
Ти що, за кадром сміявся? Ой.
Я кажу, мені смішно, бо я сміюсь, бо мені смішно.
Так, Костя, я до тебе йду.
Ну і... А, то тебе, а що за
До речі, Саня, ти вже пробував говорити з Дартом Вейдером в Фортнайті?
Ні, я заходив в той Fortnite, але я не включав мікрофон.
Ну та, тут такі стільки можна дізнатись нових слів, я не хочу навіть так.
Ні, знаєш, я от дивився, що один москаль хотів йому на російському сказати, а він сказав: я не маю ні проти цієї мови, але нащо мені це значить?
<laughs>
Серйозно?
Будьте готові, що буде така сама жопа, як той раз.
Так, стій, стій, не заходи, не заходи, Костя, сам сюди.
Я вже... Костя, я не один раз бачив жопу. Що вона мені видавалася гірше за тієї.
Це яка жопа така мала бути, що була ще гірше попередньої?
Боже.
Алло?
Привітайте мене, свого імператора. Will be destroyed.
О, тут ще один появився.
Ні, чекай, як там він там казав, ні, як там Дарт Вейдер казав: You don't know the power of the dark side.
Непогано получилось.
Ну, я вмію озвучити персонажів.
Ну, дійсно непогано.
Навіть доктора Лісі отак <laughs> говорячи з печені.
Слово ром, слово смерть для вас означает одно и то же.
Бля, ніби знаєш, то тільки що вімкнув з відео. Прям в один в один
Та-та-та.
Ну да.
прозвучало.
Да.
А чекай, то треба сюди.
Так. Бачу, бачу противника.
Попереду!
Хто живий?
Я живий.
Ай, блядь.
Блін, мене кістка так вивернула.
Ай, блядь.
О!
Граната.
Не, не, не буду. Та, блядь, ты охерел!
Чуєте, щось тут вейперів забагато, блін, в будівлі.
Ні, ну в принципі це. А це взагалі яка країна? Я щось не в курсі. Китай?
Израиль.
Ізраїль. А, тоді.
Я не знаю.
Да.
А в Ізраїлі хіба не можна, типу, курити?
В Ізраїлі можна, но прям кальян не. Я не знаю, я не єврей, мені пічку не відрижали.
Взагалі відрізають яйця, а не піску.
Аккуратно відійдіть.
О!
Ой, йо!
Останні біжать.
Будівля горить!
Во! Це реально 11 вересня.
Що будівля? Так, я ще не підірвав.
На F, на F, на F. Англійську.
Ти мені голову відшибив.
Сорян.
А ні, подивись наверх. Я зараз ще раз здохну.
Ой, чекай.
Хлопчик, подивіться наверх.
Ось сюди. Так, ось.
Дрон вбити. Я роблю прыжок віри, окей?
Давай, асасин.
Assassin's Creed в реальному житті!
Бум, лепешка просто.
Так, ракетниці в мене заряджено.
О.
Я ж натиснув один.
Оце називається Левіафан, хлопці.
Це що, міна була?
Де граната?
Це чого машина їде? Чого машина дохла їде? Знаєш, я теж свій жарт придумав. Ну
Давай.
Давай.
так, чому в Helldivers 2 не можна просити друга прикрити тебе? Бо він або впаде з капсули прямо тобі на голову, або кине гранату замість аптечки.
Так.
Ти знав, що в тебе пуста голова?
В смислі пуста.
Ну там буквально нічого нема.
Так і може і у тебе пуста голова?
Я не знаю. Ой, в Yaroslaw пуста голова. Ви що, пустоголові?
Ну ми, по суті, мобілізувалися, народ. Так що.
Чекайте, а хто ми тоді? Дивіться, йдіть за мною, я зараз покажу, що я маю на увазі. А хто це тоді?
А може ми раби?
Ні, та де, фу, давай подумайте, у нас демократія.
Що, раби, суперземлі, ти ж за що говориш? Може ти інопланетянин, шпигун?
Слухай ти, Штірліц.
Давайте, закажіть, как держится папір, хто ж Штірліц?
А ну, що зробив Штірліц, коли до нього постачали 8 раз?
Це зроблю.
Постукає дев'ятий раз.
Ні.
Я це зроблю.
Подумаю, ні, подумаю, що це восьминіг.
<laughs>
Знаєте, що зробив Брюс Лі, коли йому постучили 10 тисяч раз?
Що зробив?
Він сказав: мені піздець. В сім'ї сантехніків народилася шестерня.
Ну?
Ну, продовжуй.
Ну, чекаємо продовження.
Чекай, ще раз що?
В сім'ї сантехніків родилась шестерня. А, блядь, поняв.
Ти сразу понимаєш?
Чекай, я не зрозумів, я не зрозумів.
Ну, в сім'ї сантехніків родилась шестерня.
Типу шестеро дітей.
Ну.
Чекай, а до чого це шестерня?
Ну, той шестигранник. Ти ним закручуєш і отаким.
Ну. Ну, он чи має такі зуби?
Сантехніків, шестигранників, блядь.
Ну ти.
Шестерня.
Ну.
Шестерня.
Щось важко, щось важко.
Яка...
<laughs> Блядь.
Це не для мого розуму.
Ні, дивись.
Блін, ти не. Ти. Ні, ти точно не знаєш.
Шестерня. Ну знаєш, що таке шестерня?
Я знаю, що таке шестерня.
Ну, але прикол в анекдоті тим, що він сказав шестерня, тобто 6 дітей.
А ти чого тут сантехнік?
Блять, поясни йому.
<laughs> Ну,
Тобто я міг тобі показати.
бо в сантехніки навіть і ми користуємося шестеренкою. І навіть ми закручуємо шестиранником.
А чого?
Блін, твоя морда така задумлива.
Чекай, Костя, ти є тут?
Він ще. Ні, він виробив, він ж відійшов.
Не то лише...
А, Ярик, от таке.
Що?
Задумайся. В чому різниця між геєм і Цезарем?
Бля, я цього ніколи не чув.
Ну, гей знає, що його друзі проткнуть його ззаді.
А? Я.
<laughs> Ну, і ще таке.
Ну, це прям...
Ну, ще таке маю. Чим різниця між лесбіянкою і тим перукарем?
Окей, я навіть уявлення не маю. Тобто Цезар і гей я ще розумію. Але та?
А оце що я задав, що вони не можуть жити без ножниць.
Тоді...
Подумай, подумай.
Ну, навіщо лесбіянці ножниці?
Ні, ти просто.
Тобто...
Ні, в чому різниця між перукарем і лесбіянкою?
Ну, перука постійно стриже, я це розумію, але лесбіянка.
Як дівчата один з одною?
Ну, а чому ти?
Тобто та починає до лесбіянка клеїтись до перукарша, а та заб'є її ножницями, чи що?
Ні. Ні, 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 просто додумайся, що за поза, які лесбіянки ними займаються і чим не може працювати перукар. Влад, іди сюди. А ти тільки приєднався.
Ой, от бачиш, я про шестерні не розумію, а ти про лесбіянок не розумієш.
Я тобі скажу, бо вони не можуть оба жити без ножниці.
Та і не врубився.
Ну те, що знає, ні, типу, знаєш, лесбіянки, об це називається поза ножниці.
А, я цього ніколи не чув. Тепер поняв прикол.
Ой.
Я ніколи цього не чув.
До речі, а чого над тобою нікнейма немає, ти хто?
А?
Над ним немає нікнейма, хто він? А, та в нього і в табі немає нікнейма.
Я свій, пацани, я свій.
<laughs> Чуєш? Я зараз скину.
Пацани, я свій! Не переживайте, я свій. Не шмаляйте, прошу вас.
Я от зараз скину, я от зараз.
В чому різниця між дівчинкою-підлітком, ну, типу, 14 років, і великою черепахи?
Reminder, all personnel must submit weekly urine sample by 04.
О, блядь.
Вони.
Ви лосю, правда?
<laughs> Ну, чекай, Влад, послухай таке. В чому різниця між дівчинкою-підлітком, ну, типу, 14 років, і гігантською черепахою?
Так. Ой, йоп твою ж. О, ні, я не знаю.
Оба давляться пластиком.
Гениально.
Я правильно розумію. Я правильно розумію, які пластиком.
Ти що там гуглиш? Не гуглій.
Чекайте, я до комп'ютера підійду.
Ну це ще прям класно виглядало, як ти подзвонив гугли.
Бля, Ярик, у нас.
Я говорю, дівчина лежить на ліжку, найсексуальніша дівчина, вона лежить по лівій стороні.
Так.
Ви лежите по центрі, а по правій стороні лежить гей. До кого ви повернетесь?
Нагору.
Це називається людська многоніжка.
Я б сказав кунілінгус. Я вже одну зламав. Ух ти, привіт. Ти РПГшник? А я долбйоб.
Перезаряджай ракетницю.
Машину!
Патріот,
Ракетницю
Я не
мой,
перезаряджена.
хочу, блядь, кричати.
ебучий. Ебучий патріот.
Що це таке було?
Народ, біжимо, біжимо.
Змахуємо, все, тікаємо, тікаємо. Тікаємо.
Возродіть!
Ой, блядь.
Та...
В машину, в машину, в машину, в машину, в машину, в машину, в
Чувак, можеш сісти?
Блін, я за пасажирську.
машину, в машину, в машину. В машину! Це руль!
Сядь, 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 сядь.
Жу! Все, їдь, їдь, їдь. Сюди їдь
Їдьте, народ.
Ох, то попало.
далі, на місце. Їдь, їдь.
Да!
Да. <laughs> Що не ситуація?
Я вже навіть не знаю, що це.
Я водій.
Ой.
Чи хто водій? Я водій?
Я був, тепер не хочу.
Ні.
Я
Попереду давай, ну, задави.
Хтось вижив? Чи ні?
Ні, ні, ніхто не вижив.
Ніхто.
А ну чекай, а ну чекай, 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 я хочу, чи підніме вона робота?
А, тобто я можу ще не... Самодетонацію самознищення.
Я ухилив, постій там, постій там.
Я задоволений, але мене скидає, знаєш?
Давай, іди, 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 іди. Давай, ото добре, стій, старайся тут стояти.
Ой. О, то попало. Ай, мамка, мамка, мамка прийшла.
Народ! <laughs> Десантування! Лікування, ні, тільки я не здохну, тільки не здохнути. Я цей момент навіть
Я ще зроблю це відео. Да бля!
Я хто це вибив?
Вибач, вибач.